Доброго дня! Компанія Мініагро, місто Луцьк. З вантажем тракторця Джинма чотириста чотири. Трошки ми її водичкою помили, розморозили. Тут вся в льодові була. Дивна погода якась тут на Волині. Йдемо додому, весна, чуть не літо. Передочка треба включити. Оказується, ще таке буває. Включи передка. Примерз. Все мокре, все в льоду, вон навіть трактор не хоче заїжджати. На колесах понамерзало, все буксує. Кажу, ввечері йдеш, весна. Потім приходиш, зранку просинаєшся, знов зима. Так, що у нас ґрунтофреза на загрузку. Що то у нас тут? Щось знайти би лейбочку. Метр сорокова. Метр сорокова ґрунтофреза. Т метр сорок. Зараз також будемо вантажити. Є в нас ґрунтофрези, є Китай, є Індія, є SOLIS, є Шактіман, дискові борони, огортувачі, прицепчик є, може кому потрібно. Тут ось у нас стоїть, перевезли звідси прес-підбирач, тюкувальня, хто як його називає. Прес-підбирач. Цікавлять трактора та навісне обладнання. Міні-агро, місто Луцьк, вулиця Рівенська, сорок вісім. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте собі тракторці та навісне.